Всім привіт! Мене звати Оля, це канал COOLBABA toys, канал про в'язання іграшок і не тільки. Сьогодні двадцять дев'яте грудня і вже позаду Різдво. Багато хто з українців вже цьогоріч відмічав Різдво з двадцять четвертого на двадцять п'яте. Зараз ми в Румунії, і тут Різдво православні христия-, християни відмічають теж з двадцять четвертого на двадцять п'яте лютого. Не католики, саме православні. І, е, як виявилось, для багатьох українців це було і зараз залишається дивним, що ялинку ставлять лише на, ну, точніше, м, саме до Різдва, а не до Нового року, як в нас. Тому двадцять четвертого числа тут, е, перестали продавати ялинки живі. І вже двадцять п'ятого числа усюди розпродаж на всі прикраси, що стосуються, е, Нового року і Різдва. І навіть сьогодні ще українці в чаті пишуть, де купити живу ялинку, а ніде, бо в всьому світі ялинку прикрашають на Різдво. Але ми встигли, <laughs> ми прикрасили ялинку ще до. Е, весь цей час з минулого відео я борюся зі своїм телефоном. Він в мене сказився і не хоче знімати у нормальній якості. Історія, якщо ви бачили в минуле відео, де дивились до кінця, я там розповідаю, що в мене проблеми зі звуком. Вона залишилась по сей день. Я вже чистила телефон, зносила камеру, е, знову її ставила, зносила повністю телефон, стирала всі дані, тобто як новенький став, але все одно, е, перше відео знімаються нормально на, на основну цю камеру, наступні відео все, воно не знімає, поганий звук, і таким чином я запартачила, е, звук під час новорічної ялинки у свого сина. Він розповідав і співав пісню, е, Мош Крачуну, це дід, який подарунки носить в Румунії. І звук запоровся, на жаль. Ну, коротше, після цього я знесла телефон, всі дані, але все одно не виправилась. І тільки що я зрозуміла, що, е, відео, які знімаються в чото-, в чотири ка з поганим звуком, а Full ейч ді звук якісний. Це мене дуже засмутило. Ну, поки що, може, це якась, м, помилка в новій версії <laughs> Android саме для цього телефону. Ну, я не знаю, я сподіваюся, що це вирішиться.
І весь цей час я, звісно, в'язала, працювала.
По-перше, буду одразу показувати. В мене наша українка замовила ведмедика, який був в мене в наявності. Ось цього. Але вона попросила вишити ім'я свого сина. Я, чесно кажучи, спочатку сказала, що це, мабуть, неможливо, бо пряжа не дуже, е, як сказати, гладенька, і воно там не буде видно. Я спробувала білими нитками це зробити, показала їй, кажу, нічого не видно. А вона каже, норм, побачимо, зробіть це чорними і ще сердечко. І шарфик вона теж такий новорічний попрохала. Я все це зробила. І сьогодні вже буду віддавати цього ведмедика. Ще ця ж е, дівчина, що замовила ведмедика, потім подивилася мої іграшки і побачила ляльку. Ту саму, яку я не доробила у минулому влозі, але зараз я її готова показати. Прийшла білка. Білка. Ну, заходь. Білка прийшла, це не та сама білка, це кицька, яку ми так назвали. Отже, лялька. Я зараз її вам показую. Вона готова повністю. Так, я це приберу. Ось вона така красуня. Я не знаю, ви самі, самі все бачите, <clears throat> можу розповісти тільки по пряжі, так? Це тіло зв'язане з акрилу. Я вже показувала, це ось такий колір. Темний, як на мене, але що робити? Пряжа Alize Baby Best. Колір, звісно, я не знаю. Потім зрозумієте, чому в мене переплутались всі ці етикетки. Потім зріст її трохи більше, ніж тридцять сантиметрів. Я, як завжди, вишила очки. Вона повністю ігрова, але жінка, дівчина, яка мені замовила, замовила її собі. Дуже сумніваюся, що вона буде її гратися. Але все ж таки, я зробила їй ось такий легенький бантик, нічого такого, в'язане з шпицями плаття. А, так, плаття у нас з шерсті. Ось така шерсть, п'ятдесят грамів. Виробництво Голландія, таке, що побачила. сімдесят п'ять мохер, двадцять вули, п'ять нейлон. В'яжеться ця пряжа не дуже гарно. Вона дуже чіпляється одна за одну. Бачите, ось так от. Ну, не дуже. І я б сказала, що, певно, прати чимось декілька разів треба. Але я попрала шампуню, і все одно вона така колюча трохи. І шарф, зв'язаний теж, теж з шерсті. Ось така пряжа. Тут я п'ятдесят два кід мохер, тридцять п'ять віскоза і тринадцять поліестер. Ага, тут напівшерсть. І тому вона дуже м'яка, гладенька, зовсім не колюча, гарна пряжа. В'язала я шпицями три і п'ять цей шарф, а плаття я в'язала шпицями два, два, просто два. Вийшла така гарненька. І волосся теж шерсть, якась вся шерстяна лялька, окрім тіла. Якби тіло було ще з е, напівбавовною хоча б. Макс, Лібія помовчить зараз, гаразд? Угу. Е, якби була напівбавовна, то взагалі еко-лялька практично. Хоча у багатьох дітей е, алергія на шерсть, тому таке. Але лялька не для дитини, як виявилося. Отже, ось цей набір поїде до однієї дівчини. Сьогодні я їй повинна передати. Поїду в місто, там і передам. І Максим, Лібія мовчить. Так, прибираю. Ще в мене є дуже одне цікаве замовлення. Ось фотографія іграшки, зайчик в'язаний. Е, і колись ця іграшка належала одній маленькій дівчинці. І ця дівчинка його дуже любила, але загубила. І зараз мені замовили зробити такого ж. Е, потім я зрозуміла, що це відбулося не прямо зараз, а колись ця дівчинка вже трохи виросла, вона забула, яка там була ця, який був там цей заяць. Але я намагалася у мами вияснити, що ж там був за зайчик. Може, є якісь фото додаткові, щоб зрозуміти, яка морда. Ем, щоб зрозуміти, який перехід від ног до тіла. Я малювала варіанти, я знаходила в інтернеті варіанти, як там можуть бути ноги приєднані. Але вона сказала, що роби, як знаєш, як вмієш, як легше тобі, тому що це було давно і навряд чи дитина пам'ятає. І фото в неї нема. Тому я почала робити е,
так, на глаз. Але була одна, одне прохання – це підбір кольорів. Тобто кольори повинні бути схожі. І, на жаль, я не знайшла напівбавовни. Ярнард джинсу взагалі не було в тому магазині. А Alize Cotton Gold, ну, його там дуже мало, кольорів мало, і мені довелося підбирати акрил, той самий Alize Baby Best. І що я набрала? Ось такий колір був для тіла, це кремовий такий колір. Ну, червоний для плаття. Потім ось такий зелений теж для плаття і а, лапок, обувки. Потім ось такий, все ж таки, це напівбавовна, це хто у нас? Alize Cotton Gold для вух. І ще взяла для обв'язки, там був такий, це ярнард, якийсь ярнард, але е, не було етикетки. Дуже припогана пряжа, вона, бачите, така кручена і тоненька. Ну, це для обв'язки та для е, квіточок. Тому, тому взяла, бо іншого вибору нема. Не було. Коротше, я не знайшла цю етикетку, хоча я її зберігала. Ну, як завжди, я все десь складу і не знайду. Це ось такий набір пряжі. І показую, що в мене вже є на даний момент. В мене вже є ось така голова. Чесно кажучи, тут видно, ой, тут видно, що я намагалася зробити морду. Я на фотографії побачила, що там є якась утяжка. І очі, хоча в мене вона ослабла, ну, трохи видно. Ось тут така утяжка, як для ротика. Ось так от якось. І от як я бачила на фотографії, <laughs> я намагалася зробити такий рот. І ось що в мене вийшло. Дивіться ці страшенні фотографії. Це жах. Звісно, я це все зняла. На жаль, залишилися якісь сліди від цього, але я зроблю морду, певно, по-своєму. Бо ну, це неможливо, воно дуже страшне. Так, ні, голову тут отак покладу. І в мене вже є ось така деталь. Це ноги і спідниця. Я бачу по фотографії, що там якийсь узор у спідниці, там якісь дирочки, чи я не знаю, що то таке, але це неможливо роздивитися, неможливо зрозуміти, тому я робила по-нашому, так скажемо, просто стовпчик з накидом і все. Ну, зробила вже обв'язку, але, знаєте, ну, колір я не попала в колір. Колір обв'язки, ну, ще і на відео воно якось криво відображає. Взагалі не попала. І зробила ось таке тіло, бачите, щоб воно сиділо. Ноги бовтаються. Ось так. Ну і О, ну мені здається, що воно буде схоже, буде. Це не ідентична робота, ну, в мене не вдалося, на жаль. Але я думаю, якщо це було давно, і дівчинка вже там якась доросла, не один рік їй, то для неї це буде така ностальгія, може. Чи вона буде дивитися на свої фото і пригадає, що в неї був такий зайчик. Мені здається, що це дуже, дуже приємно. І зараз я сідаю допрацьовувати цю іграшку. Потім я їду сьогодні ж відвозити е, цей замовлення ведмедика і ляльку. І, певно, все. Я не знаю, чи буде продовження цього відео, але я одразу скажу, що я бажаю нам перемоги. Зараз, от цей час, коли я знімаю, пройшов масований обстріл України. Я бачила страшенну фотографію, як величезна ракета влучила в будинок, ну, в квартиру якусь чи в дім, і не розірвалася, слава Богу. Але вона дуже велика. Такий кадр, який мене дуже рознервував, і я не знаю, ну, вона не розірвалася, це просто неймовірно. Неймовірно пощастило людям. І я бажаю нам, щоб кожна така ракета не розірвалася. І ще бажаю, щоб всі ці ракети відправлялися назад, звідки, звідки вони вилітали. Все буде Україна.
Вже не вперше бачу, розсипають якусь хімію, певно. Бачите, біленьке таке. Я спочатку думала, що це град, а потім воно не тає зовсім, але можна роздушити. Бачите? І потім до мене доперло, що, що це щось від того, щоб не було не слизько. Тобто воно, якщо лід з'являється на дорогу, бо воно повсюду, воно його топить. От Європа замерзла вкрай, хліба не доїдає, але краса – це головне. Головне, щоб все сяяло. Почепили гірлянди на кожен стовп у місті і радіють, бачите? Там теж.
Я сподіваюся, ви зрозуміли, що це сарказм. Ось ще будинок. Зараз перейду. Бачите, люди теж голодають. Бачите, як замерзли, так що аж гірлянди повирубали всюди. Коротше, я йду в готель. Знаєте, тут погода саме в Ришнові, де ми живемо, Миколаївська. Холодно, мокро якось. Я не знаю, дуже холодно в Брашові не так.
Ну от і настав останній ранок календарного дві тисячі двадцять другого року. Ну, я впевнена, що для багатьох українців наступний рік настане після перемоги. Ми ще багато хто живемо у лютому. Я бажаю, щоб цей новий рік якомога швидше настав для нас. Бажаю нам перемоги. Бажаю всьому світу, крім фашистів, перемоги. Все буде Україна!